Вже випускник Хабіб Усман Абрахам з Нігерії отримає з рук ректора Сумського національного аграрного університету червоний диплом менеджера. Він один з багатьох іноземних студентів, які завершили навчання в Україні і в СНАУ. Зазначає, роки, що провів у виші, запам'ятає на все життя. П'ять років тому я бачив рекламу по телевізору вдома в Нігерії про Сумського національний аграрний університет і я думаю, що ну, це буде відключення для мене, якщо я буду вчитися тут. І коли я Приїхали туди, це взагалі бомба. Потом тобто, Сумської національного університет – це найкращі в Україні. Айлар Нурсахатова з Туркманістану також навчалася на менеджера. Зізнається, залишати стіни альмаматер не хочеться. Попала сюди чисто звичайно, але ну, узнала об этом університеті, приїхала сюди. И вообще ни грамм не жалею, Очень мне здесь понравилось. Вообще счастливо. Это были вообще мои незабываемые четыре года здесь. Все мои теплые воспоминания. Это то, что я здесь познакомилась со столькими людьми, которые мне стали настолько близкими. Просто не представляю, как буду уезжать отсюда. Надеюсь, то, что сюда вернусь. Схожий настрій в усіх випускників іноземців. Їх цього року 73. з Туркменістану, Туреччини, Нігерії, Азербайджану, Ливану, Грузії, Замбії та Іраку. Близько 300 студентів ще навчаються на різних факультетах і курсах. Проректор СНАУ Микола Соколов зазначає, з кожним роком навчальний заклад стає все більш популярним у світі. У нас сьогодні становиться як би сказати показателем признання нашого університету, что у нас обучаются и братья уже, сестры пришли на последующие курсы, и в этом году мы получили приношение, тоже едут. Нам не стыдно за своих выпускников, потому что выпускники прошлых лет сегодня работают в органах власти, в министерствах, на строительных объектах, на крупных системе, правоохранительных органов И мы знаем, что большинство из вас уже сегодня, те, кто не остаются на обучении у нас, имеют рабочие места. Ректор СНАУ Володимир Ладика у своєму вітальному слові наголошує, причин пишатися університетом буде ще більше, бо є чіткий курс на його розвиток і процвітання. Нам дуже приємно, що в своє час ви вибрали наш вуз, Вуз, який відбувається від інших тим, що ми динамічно розвиваємося. Ми сьогодні дійсно вибрали путь розвитку. Буквально вчера я вел переговоры с ректором Краковского университета, и он подтвердил том, что со следующего года мы будем готовить магистров для получения двойного диплома. Перед этим шли переговоры с университетом Вайнштефан, Германия, Бавария, где курс MBA мы уже подтвердили. Через європейський союз, але поки свято випускники іноземці дякують колективу Вишу за незабутні роки навчання і ті знання, які визначатимуть їх власне успішне майбутнє. Дмитро Семененко, Валерій Коваленко, а